А поки в Швеції відбуваються спринтерські гонки, то в заключний день Норвегії відбулися мас-старти. Цей день було поділено на мас-старти на дві групи по шістдесят чоловік. Другий мас-старт був сильнішим із топовими атлетами. Яка ж чудова сонячна погода, але трохи вітряно. Тому спортсменам на стрільбі буде не просто так. Готовність до старту і власне старт. І ось такі неймовірно красиві краєвиди у Гейло. Спортсмени тримаються однією групою. Позначка один і один кілометра. Вірер і Лотте Лі тримають пелотон у лідерах. Прапорець на вогневому рубежі показує силу і напрямок вітру. Два кілометри. Доротея Вірер веде лідерську групу. За нею одразу Тандервольд, Ердел, Скрейт, Кіркеде, Фемштейневік, Келкенберг, Ліє, Арнеклайв. Влаштовуються на свої килимки на першому вогневому рубежі, вказані по тому, який номер біба, а далі вже будуть вкладуватися по тому, як приходять на вогневий рубіж. Доротея Вірер першою закінчила стрільбу та має один промах. Докен також має один промах, Фемштейневік той час відстрілялася чисто, Огред чисто, Келкенберг також чисто, Тандервольд промах останнім пострілом, Ліє п'ять з п'яти, Кіркейде два промахи. Багато учасниць мають по одному, по два промахи, а дехто стріляє чисто. На друге коло Фемштейневік виходить першою, за нею відразу Келкенберг та Ліє, дві і шість секунди відставання, далі Огред, Клотенс. Це ми можемо побачити результати після першої стрільби. три і шість кілометра. Келкенберг тримає першу позицію та має перевагу над Фемштейневік і Ліє чотири секунди. чотири і п'ять кілометра. Ердл вже скорочує своє відставання до Келкенберг, підтягуючи за собою групу. Другий вогневий рубіж.
Лія першою відстрілялася, але зробила промах останнім пострілом. Клотенс тим часом відстрілялася чисто, Ограйт чисто, Ердл чисто, Фемштеневік також чисто. Доротея Вірер дуже швидко відстрілялася та буде скорочувати своє відставання від лідерів. Тандервольд також має нуль. На виході з вогневого рубежа Ердл перша, за нею Клотенс, Фемштеневік, Орда, Вірер виходять і програють дванадцять секунд, Тандервольд дев'ятнадцять і вісім. На третьому колі Ердл перша, за нею Клотенс, позначка шість кілометрів. Ердл перша, Клотенс програє в той час сім і шість секунд. Там же Фемштеневік, поточна третя позиція, п'ятнадцять і два програшу. Ограйт четверта, Вірер шістнадцять і дев'ять програшу, Тандервольд вісімнадцять і сім, Калкенберг плюс двадцять два і три. сім кілометрів. Ердл перша, Клотенс уже програє на третьому колі десять і дев'ять секунд. Переслідувачками, якими є Фемштеневік і група, плюс шістнадцять і дев'ять. Третій вогневий рубіж. Чи зможе Ердл підтримати такий високий темп, який задала на третьому колі? На жаль, не змогла і в сумі на третьому вогневому рубежі має чотири промахи. Вірер один промах, іде на штрафне коло. Клотенс один, Фемштеневік чисто, Оград чисто, Калкенберг і Тандервольд по одному. Лія закриває всі мішені. Фемштеневік вийшла першою, за нею відразу Ойград. Пів секунди відставання, Вірер програє сімнадцять і сім, Лія двадцять один. Результати після третьої стрільби. вісім і шість кілометра Огляд, Тандервольд, Фемштеневік і Вірер працюють разом. дев'ять і п'ять кілометра. Та сама група працює разом, тримаючись разом, і переходять на четвертий вогневий рубіж. Хто ж зможе перший відстрілятися чисто і перемогти в цій гонці?
Вірер перша відстрілялася, але з одним промахом. Ойград має два промахи, а Тандервольд тим часом чисто. Фемштейневік також відстрілялася чисто, і вона у цій гонці має двадцять з двадцяти. І буде за спиною у Тандервольд. Чи зможе вона її наздогнати? Це вже питання зовсім інше. На виході на п'яте коло Фемштейневік програє всього три секунди. Вірер шістнадцять секунд, Де Беше двадцять. Результати стрільби після четвертого вогневого рубежу. одинадцять і один кілометр, Тандервольд перша. Бачимо, що Фемштейневік все ж таки не зможе наздогнати та програє тринадцять секунд. дванадцять кілометрів. Відставання збільшується до п'ятнадцяти і трьох секунд. Чи зможе наздогнати тепер Вірер? Питання інше. двадцять три і три відставання між Фемштейневік і Вірер всього вісім секунд. І ось фініш. Тандервольд перемагає в цій гонці, Фемштейневік залишається на другій позиції, а Вірер, на жаль, не змогла наздогнати. Бронза. Четверта позиція в Де Беше. Вона змогла випередити Ліє, яка фінішувала п'ята. Анастасія Кузьміна шоста. На цьому все. Також підписуйтеся на телеграм-канал. Там ви зможете знайти актуальні події по біатлону. А на цьому все. Бувайте!